Вітаю вас, дітки! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Дітки, погляньте, тут якийсь згорток. А ну давайте з вами поглянемо. Що це за згорток такий? Тут щось написано. Дітки, тут загадка написана. Так, дітки, ану слухайте уважно та спробуємо відгадати її. Усе солодке поважаю, немов бджола гуду й кружляю. Смішний, товстий і невгамовний, та ще й до вигадок невтомний. Моторчика маю на спині, відомий я кожній дитині. Про кого, дітки, ця загадка? Хто ж залишив цей згорток? Так, дітки, це Карлсон. Ой, погляньте, а що ж він якийсь сумний сидить?
Карлсоне, чому ти такий сумний? У тебе щось болить? У мене болить живіт. Я не захворів. Я просто наївся солодощів. Карлсоне, солодощі – це смачно. Але якщо їх їсти багато, то здоров'я це не додасть. А навпаки, людина буде часто хворіти. Дітки, а чим ми можемо полікувати Карлсона? А давайте з вами заваримо йому трав'яний чай з ромашкою. Запам'ятайте, ромашка – це лікарська рослина, а відвар з нею допоможе зняти біль у животику. Для того, щоб заварити цілющий чай, нам потрібні такі предмети: окріп, чашка та сухі квіточки ромашки. Насипаємо ромашку у чашку, заливаємо окропом. Карлсоне, твій чай готовий. Пий його маленькими ковточками, і ти одужаєш.
Ой, а що це в тебе за сумка така? Та це я був у супермаркеті і накупив собі різної смакоти. Ось подивіться, хліб, картопля фрі, буряк, банан, торт, сир, помідор, газована солодка вода, чіпси і льодяник. Дітки, а що ви можете сказати про ці продукти? Вони корисні чи шкідливі? Так, вірно, тут є і корисні, і шкідливі продукти. Давайте з'ясуємо, що ж таке корисні продукти. Корисна їжа, дітки, багата на вітаміни. А вітаміни роблять нас сильними та здоровими. Це овочі, фрукти, м'ясо, риба, молочні продукти, яйця та багато видів каш. А ось шкідливу їжу полюбляють і дорослі, і маленькі. Це картопля фрі, бургери, морозиво, тістечка, цукерки, газована солодка вода, шоколад, піца, попкорн. Але в цій їжі немає нічого корисного, а навпаки, в ній є хімічні домішки, барвники, ароматизатори. Мабуть, ви помічали, що якщо їсти різнокольорові цукерки, то фарбуються руки та язик. Шкідлива їжа, хоча і буває дуже смачною, але зовсім не корисна для нашого організму. Якщо вживати дуже багато шкідливої їжі, то можуть виникнути різні хвороби.
Тому, дітки, таку їжу їсти можна, але дуже-дуже рідко і у маленькій кількості. А зараз я пропоную пограти. Дидактична гра «Що ж обрати?». Умови гри наступні. Перед вами будуть картинки з зображенням корисної їжі та шкідливої. Вам потрібно обрати картинки з зображенням корисної їжі. Тож починаємо. Дітки, погляньте на цю картинку. Що ви оберете? Компот чи солодку газовану воду? Так, звичайно, компот із фруктів. Він дуже корисний. А в газованій солодкій воді є барвники та хімічні домішки. А зараз що ви оберете? Шоколад чи мед? Вірно, мед. Бо мед – це натуральні солодощі, натуральний продукт. А тут що ви оберете? Сир чи чіпси? Правильно, дітки, сир. Він дуже корисний. Це молочний продукт. В ньому є багато кальцію. А чіпси смажені, жирні, мають багато солі та спецій. А що ви оберете зараз? Борщ чи бургер? Так, вірно, борщ. Він є дуже корисним. В ньому багато овочів. Він насичений вітамінами. А тепер що ви оберете? Яблуко чи льодяник? Так, яблуко. В ньому є вітаміни. Це буде нас захищати від хвороб. А льодяник шкідливий для зубів. А ще в ньому є барвники.
Що тут ви оберете? Торт чи виноград? Так, виноград, бо це фрукт і в ньому є вітаміни, які корисні для нашого з вами здоров'я. Дітки, погляньте на Карлсона. Він став веселий, у нього вже не болить животик. А все тому, що він зрозумів, що не треба їсти шкідливу їжу. Він почав їсти лише корисні продукти. А давайте поглянемо, що наш друг купив на цей раз у магазині. Які продукти? Морква, картопля, олія, солоний огірок, горошок, буряк та цибуля. А знаєте, що з цих продуктів можна приготувати? Ану, давайте послухаємо загадку і знайдемо відповідь. Я салатик вітамінний, і на смак я теж відмінний. Бурячок і картоплинка, огірочок і морквинка, все змішалося в мені. Пригощайтеся, малі, хто я? Зовсім не секрет. Я салатик вінегрет, вірно, малята. Цей салат, дітки, дуже корисний та вітамінний. Приготуйте вінегрет разом із батьками.
Сподіваюсь, дітки, що ви будете вживати корисну їжу та будете рости здоровими та сильними. А наше заняття підійшло до завершення. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!